А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад.
Убирай. Так, не вы, не вам, не вам, лежать. Разряжай оружие к осмотру. Встать, магазин, оттягивай затвор. Вижу. Контрольный спуск. На предохранитель. Аккуратно. Магазин подсоединяем. Автоматически.
Нормально, нормально.
Все. Огонь.
Вінцем трьохденних польових зборів з учнями по допризивній підготовці за 9-10 класи є це у нас трьохденні польові збори, от, і по закінченню яких ми проводимо стрільби бойовими патронами з автомата. На ці трьохденні польові збори були задіяні учні всіх середніх шкіл району, технікум і СПТУ, які розміщені у нас на території. Це близько 200 юнаків. Юнаки були розміщені середніх шкіл у казармі на території військової частини, яка в нас знаходиться у місті. Кормили дітей на базі середньої школи номер 1 з продуктів, які виділили підшефні підприємства, КСП. Діти за ці 3 дні пройшли заняття по зборці, розборці автомата Калашникова.
Військовий керівник Зорянської середньої школи, виконуючий обов'язки командира першої роти, капітан запасу Сіньковецький Володимир Захарович. Сьогодні у нас третій день навчально-польових занять. Він є ітоговим днем, значить, проведення цих заняттів. А іменно в цей день ми проводимо стрільби, бойові стрільби з автомата Калашникова. За ці 3 дні ми майже всі пройшли теми, практичні теми, які відповідно програми допризовної підготовки юнаків. Хотілося б подякувати керівництву райдержадміністрації району, військкомату, військовій частині за предоставлену можливість проведення таких заняттів. Значить, у школах у нас немає зброї. Тут діти вперше, можна сказати, одержали Навчальний автомат, постріляли із малокаліберної гвинтівки. Зараз ви чуєте, проводяться бойові стрільби із автомата Калашникова. Значить, слідуюче навчальне місто, значить, метання протитанкової гранати. Значить, предоставлена нам була казарма в військовій частині, їдальня, і заняття були проведені на високому методичному рівні. Зараз біля мене знаходиться учень нашої Зорянської школи, і хотілося б, щоб він пару слів би мовив про ці навчальні заняття.
Ну, мені дуже сподобались навчальні заняття. Це як повищило нашу, ну, кваліфікацію по відношенню з воєнною зброєю. Також, ну, був дуже високий рівень строєвої підготовки. Ну, майже все те, що ми проходили на теорії, ми тут, ну, випробували на практиці. Ну, також дуже, ну, ознайомилися з військовим життям і
військової частини.
З військової частини. Ну, побачили, як живуть солдати, і тепер будемо знати, як воно у військових силах України.
Перед лицом не крутим. Смотрим в сторону противника. Всё, замерли. Танка ждём. Танк подъезжает, резко вскакиваем на правое колено. Отводим руку назад, метаем. Ложись. Раз. Ложись назад. Залёг, залёг. И сразу за ним. Нет, вдвоём нельзя, потому что... Что за граната?
Да? А бачу, одна пуля пішла три рази.
Всё, замер. Резко вскакиваешь на правое колено, становишься на правое, как я показывал только.
Дальше.
Кто стрелял? Кто стрелял?
Кто стрелял сюда? Призывник Войцеховский, 9, 6 боевых патронов получил, я смотрел.
Призывник Слецкий, 6 патронов, 6 боевых патронов получил, я смотрел.
Шикуй!
Струнко. Закінчили трьохденні польові збори. За сумлінне навчання на трьохденних польових зборах, фізичну загартованість, високі показники нагородити учня П'ятихатської середньої школи номер 3 Литвинця Івана похвальною грамотою. Так, Сергій. Журба Сергій, учень третьої школи, місто П'ятихатки. Стать стрій. Учня Саївської середньої школи Яхновця Сергія. До мене. Стать стрій. Лузуватської середньої школи Сою Романа. До мене. Учня Жовтянської середньої школи Скрипника Євгена. До мене. За сумлінну та плідну працю у справі патріотичного виховання учнів по допризивній підготовці на трьохденних польових зборах, а також за особистий внесок у обороноздатність нашої батьківщини нагородити вчителя допризивної підготовки Зеленоярської середньої школи старшого лейтенанта у відставці Соколова. До мене.